Вітаємо! Якщо ви з Одеси і вам потрібен якісний масаж, запрошуємо вас відвідати сеанс масажу, який проведе дипломований масажист Должиков Олег Миколайович. Ви відчуєте легкість та комфорт після першого ж сеансу. Практикуються такі види масажу, як класичний, лімфодренажний, антицелюлітний, тейпування, масаж спини, шиї, обличчя, голови, грудей, живота, рук та ніг. Крім того, є сеанси мануальної терапії. Сподіваємось, ви будете задоволені та станете нашими постійними клієнтами. Записатися на масаж можна, зателефонувавши 063 771 36 39 або 096 675 32 39.